Красноградський район – активний учасник проєктів Європейського Союзу та Організації Об'єднаних Націй, спрямованих на розвиток територіальних громад. У цьому році декілька сільських рад району вкотре виявили бажання реалізовувати у себе на місцях проекти, які мають на меті покращити стан соціальної сфери. У рамках реалізації цих проєктів вже відбулося кілька зустрічей представників територіальних громад, органів виконавчої влади і місцевого самоврядування району з координатором проєкту у Харківській області. Обговорювалися ті напрямки проєктів, які реалізовуватимуться на Красноградщині, визначено кількісний склад учасників. За словами координатора проєкту Галини Чалої, в Красноградському районі працюватимуть над реалізацією кількох міні-проєктів.
Красноградский район э, продолжает работу в рамках э, проекта э, Европейского Союза и программы развития ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Это уже третья фаза проекта, и нам очень приятно, что вновь Красноградский район выиграл конкурс и будет продолжать развивать э, инфраструктуру, социальную инфраструктуру в селах района. На сегодняшний день у нас участвуют четыре громады, четыре сельрады, с которыми заключены партнерские соглашения о сотрудничестве с проектом «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Что мы планируем реализовать вместе с громадами? Улучшение качества предоставления образовательных услуг, это энергосберегающие технологии для школ, расположенных в сельской местности, а также энергосберегающие мероприятия для детских садиков. Надеемся плодотворно и в этом году реализовать э, или начать реализовывать микропроекты, которые подадут громадские организации. Сейчас громады объединяются, определяют наиболее критические моменты, наиболее важные моменты в их, для жителей громад. Ну, постараемся помочь в решении.
Нагадаємо, що третій етап проєкту Є С ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» триватиме до дві тисячі сімнадцятого року. Його кошторис становить майже двадцять чотири мільйони євро, із яких дев'яносто сім відсотків – це кошти Європейського Союзу.